Вибух відбувся, детонація, зарухалось все, Бог його знає. Думали, що прильот спочатку.
І оцей взрив зірвало ці двері наружні, двері на мене, прибили мене. І я лягла, бо я думала, що це ракета, що це тривога. Бігом добігла туди, от до того забора, от, і вже все, вже побачила, що нема вже тих п'ятого, шостого поверху, а там четвертого трохи тільки, і все. І, ну, мені було погано, то я все, більше нічого я не пам'ятаю.
Близько 15-ї години в місті Хмельницькому по вулиці Тернопільській стався вибух. Різні версії є і в правоохоронних органів, і причин стверджувати, що це саме вибух газу, зараз достовірних однозначних немає. Зараз здійснюється робота з пошуку жінки 73-го року, яка за попередньою інформацією могла перебувати в одному із помешкань. Як ви бачите, розгорнуто і пункти незламності, і Червоний Хрест розгорнув свої намети для того, аби люди могли отримати першочергову необхідну допомогу.